Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І тепер деякий час ось мої ранкові брифінги традиційно будуть проходити саме у такій атмосфері. Ну, вони пов'язані з моєю зараз службою, підготовкою, але, власне кажучи, в країні триває війна. Сьогодні я прочитав матеріал, точніше вчора напередодні в виданні The Washington Post, в якому зазначено про те, що зараз хотіли призвати протягом 2024 року, мобілізувати до війська близько 500 тисяч, там від 400 до 500, але, на жаль, вдалося тільки 200. Ну, знову ж таки, це з посиланням на видання The Washington Post, американське видання. Що хочеться сказати, що, ну, скажімо, і 200 тисяч – це, в принципі, цифра, яка, зрозуміло, посилить наші підрозділи. Але в той же час, коли ми говоримо про те, що нам треба зміцнюватися, що нам треба додавати сил, то хотілося б, звичайно, щоб більше людей долучалося. Я розумію, що є питання, я розумію, що є проблеми, я розумію, що це непросто, що потрібно ухвалити відповідне рішення, але я для себе його прийняв. І я вважаю, що зараз краще бути з тими 200 тисячами для того, щоб підтримувати наші сили оборони і бути дійсно там, де зараз є це місце, де воно має бути, а саме у війську. Я щасливий і гордий і пишаюсь тим, що приєднався до такого колективу. І зараз спільно з побратимами, чудовими людьми, чудовими і офіцерами, командирами продовжуємо службу і нашу підготовку. Думаю, що це важливо, тому що саме тут зараз місце. Ну і тим часом українські медіа, та не тільки українські, а й інші, багато телеграм-каналів почали повідомляти, що, мовляв, в неділю начебто почався наступ українських військ в Курській області. Про це пише видання «Українська правда», яка зазначає, що одразу кілька російських провоєнних пропагандистських каналів повідомили про початок нового наступу українських військових у Суджанському районі Курської області. Зокрема, про просування ЗСУ з боку Суджі в бік села Велике Солдатське. Наступ, стверджують блогери, ведеться за участю бронетехніки. Крім так званих воєнкорів, про наступ пишуть окремі окупаційні офіційні особи. Нічого не можу коментувати, немає на сьогоднішній день офіційної інформації поки що від Збройних сил України, Сил оборони України, але як тільки вона з'явиться, звичайно, тоді можна буде про це говорити. Загалом можу сказати, що дуже багато прогнозів, я пам'ятаю, було від вересня, від жовтня про те, що, мовляв, Збройним силам України доведеться дуже швидко, закінчувати там Курську операцію, що не впораються наші війська і так далі. Разом з тим ми бачимо, як тримається наш контингент, виконують завдання. Ясна річ, що Росія, підтягнувши туди північних корейців, намагається витиснути наші підрозділи. Загалом можна сказати, що я вже казав про це і повторю, що як тільки з'являється нагода, наші сили роблять все можливе для того, щоб контратакувати і для того, щоб витискати ворога. І це дуже важливо. Тобто зараз треба розуміти, що в будь-якому випадку, <coughs> вибачте, будь ласка, дещо змінився контекст і начебто здається, що Збройні сили тільки в обороні, вони не переходять в атаку, але тут треба розуміти, що коли є нагода, коли є можливість, наші сили користаються цим на різних напрямках. Тому треба розуміти, що ЗСУ – це ще й історія успіху, і варто бути до неї причетними і долучатися так само. Ну і в Міноборони РФ тим часом визнали, що Збройні сили України пішли в наступ на Курщині. В Міноборони РФ це визнали, але стверджують про нібито відбиття двох атак в регіоні. Ну що там говорити? Ми ж знаємо, вони все відбиваються, збивають, у них операції «Обломок» відбувається і так далі. Так от, як зазначають Міноборони Росії, Збройні сили України зранку у неділю перейшли у наступ в Курській області. Це підтвердило Міністерство оборони, повідомляє російська інформагенція ТАСС. Зранку про атаку на кількох напрямках <coughs> повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. В дописі в Телеграм він зазначив, що у регіоні великі переживання росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють, додав Коваленко. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація. Це зрозуміло, повідомляють і наші. Ну і повідомляють дуже багато російських блогерів, у них гвалт, тому що Збройні сили атакують, а вони кричать, пищать, що такого взагалі не могло би бути. Знову ж таки, це виключно те, про що пишуть. Наголошую, жодної інформації немає, тому закликаю уникати називати населені пункти і так далі, для того, щоб не зашкодити операції наших сил оборони. Але, знову ж таки, ось така інформація. Тим часом українські сили, ймовірно, завдали ударів по Ростовщині. Вибухи лунали поблизу аеродрому. Влада Ростовщини заявила про дронову атаку на регіон, зокрема на Таганрог, це вже не вперше, і Міллеровський район так само, це вже не вперше. У мережі пишуть, що вибухи лунали поблизу військового аеродрому. Однак російська влада це не коментує. Влада Ростовської області заявила про те, що у регіон атакували безпілотники, власне кажучи. Ну, тому <coughs> ми бачимо, що наші сили продовжують проведення операцій і ударів безпосередньо по території Росії. Це важливо. Крім того, я хочу нагадати, що буквально напередодні з'явилася інформація в мережі про те, що, мовляв, ну, вона з'явилася з посиланням на депутата Бундестагу Кізіветера про те, що Дональд Трамп незабаром, нібито в березні, вже планує якусь зустріч особливу з Путіним. Тобто, нібито має відбутися така зустріч, нібито вона планується і буде обговорення, зокрема, питання України. Потім ще ряд ЗМІ повідомило не тільки, ну, це вже не Дмитро Гордон, він уже щось не повідомляє про зустрічі, але ряд ЗМІ повідомили про те, що така зустріч може відбутися. Поки що немає офіційного підтвердження цієї інформації. Я не думаю, що вона так швидко може відбутися. Все ж таки немає для цього, як мені здається, відповідних передумов. Але для того, щоб передумов не створювалося, потрібно посилювати українську позицію. За це зараз дуже активно і наполегливо бореться українська влада на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, які докладають максимальних зусиль для того, щоб мобілізуватися зараз і давати відсіч ворогові. Над цим працюють Збройні сили України. І ще раз я кажу про мотивацію до єднання саме зараз. Потрібно підтримувати сили оборони і український народ не тільки в період, коли є перемоги, коли ми їх бачимо, коли ми говоримо про контрнаступ, а й в важкі часи, коли не все так просто, коли йдуть важкі бої, коли доводиться десь відходити. Тому що саме це забезпечує нашу сильну позицію, саме це робить нас стійкими, саме це дає нам ту перевагу, за яку нас потім і підтримує світ. Ось, власне кажучи, це потрібно розуміти, і завдяки цьому ми говоримо про те, що, ну, власне кажучи, і кується ось та сильна позиція для того, аби Росія її не перехопила, і для того, аби не відбувалося жодних зустрічей у Трампа з Путіним. Сподіваюся, їх таки, власне кажучи, не буде, а Україна буде бити і завдавати саме сильної позиції. Це на сьогоднішній день дуже важливо. Ну, уже там, значить, російські пабліки кричать про те, що, мовляв, зараз уже українські війська і в Білгородській області підуть в наступ, і ще щось там відбудеться. Побачимо. Тобто тут, знову ж таки, нічого не буду коментувати, але те, що вони бояться, те, що вони остерігаються, те, що вони панікують, я вважаю, це дуже добрий сигнал, це те, що нам, власне кажучи, і потрібно, і те, що зараз для нас дуже важливо. Ну і не тільки Власне кажучи, мова йде про Трампа, а йде мова і про Олафа Шольца, тому що німецька опозиція повідомляє, що 23 лютого Шольц може зустрітися з Путіним. Я хочу нагадати, що саме на 23 лютого 2025 року заплановані вибори в Німеччині. Ну і, власне кажучи, коли ми говоримо, що в цей час дивно, звичайно, виглядає, можливо, це таким чином опозиція німецька хоче показати, що Шольц і соціал-демократи є дещо проросійськими. Я би цього не виключав і не знімав з рахунків. Але, власне кажучи, дивно насправді, для чого зараз зустрічатися з Путіним. Нічим як проявом слабкості, слабкої позиції це назвати не можна. В той час, коли можна було б мобілізуватись, об'єднатись і скористатися тим, що Росія насправді не така сильна, як вона намагається це показати, і таким чином здійснювати тиск на ворога, ми бачимо, що зараз вони намагаються шукати шляхів, яким чином там зустрітися, поговорити і тому подібне, що є, як на мене, неприпустимим, власне кажучи. Ну і продовжують українські сили завдавати ударів вглиб російської території по прикордонній смузі, Білгородська область, Курська область, Ростовська область, під ударом військові об'єкти ворога, сповільнюють якраз наші сили їхній наступ. І це робиться для того, щоб, ну, на сьогоднішній день у нас просто немає інших можливостей, окрім як завдавати цих ударів, власне кажучи, це важливо. Крім того, зараз все більше посилюється, як на мене, ось такі панічні настрої про те, що бої незабаром будуть уже в Дніпропетровській області, треба готуватися до найгіршого сценарію, все може бути погано. Я би сказав так, що ситуація, вона дійсно напружена, потрібно слідкувати, потрібно, скажімо так, дійсно співпереживати. І, ну, але я хочу нагадати, що ще в серпні-вересні деякі оглядачі, пам'ятаєте заяви Юліана Рьопке в виданні німецького Більда про те, що може відбутися? Так от, власне кажучи, Рьопке, ну, сказав, про це говорив так само неодноразово, але цього не сталося. Я думаю, що і зараз роблять наші сили все, і якщо дійсно підтвердиться інформація про Курську операцію і про наступальні дії українських військ, і, можливо, поширення цього наступу, то дійсно це важливо з цієї точки зору, що це витягує ще більше безпосередньо російських військ. Ось така ситуація. Але, друзі, я закликаю не панікувати, а долучатися, допомагати і підтримувати Сили оборони України, Збройні сили, кожен на своєму місці. Зараз ми всі маємо мобілізуватися, як в 2022-му, під час повномасштабного вторгнення. Ми маємо згуртуватися, об'єднатися і діяти спільно.
І тут питання зараз не в політиці, питання в тому, що ми повинні, зрештою, зберегти нашу державність, суверенність і стратегічно зробити все, щоб розвалити цю Російську імперію і нам мати майбутнє. Я хочу це майбутнє, я хочу для своєї родини, для всіх, я хочу для власних дітей і дуже хочу для всіх нас. Тому зараз не час панікувати, зараз час об'єднуватися, гуртуватися, працювати, давати відсіч противнику. А зустрічі, які там хочуть проводити, і, <coughs> вибачте, до чого я веду? Я веду до того, що комусь може здатися це якимось патетикою, якимось пафосом. Але ж погодьтеся, що саме український народ, Сили оборони України зробили все, щоб змінювати геополітичні розклади та ландшафт, для того, щоб змінювати ситуацію і для того, щоб показати і довести світові, самим собі і всьому світові своєю боротьбою, що ми можемо, що ми будемо боротися і ми будемо перемагати. І саме це призвело до того, що ми отримували пакети допомоги. Саме це призвело до того, що ми зараз отримуємо пакети підтримки. Саме це призвело до того, що ми не даємо ворогові окупувати нас і нав'язати умови нищівні, які були б для нас неприйнятні. Ось про що зараз потрібно говорити. Я так думаю, і тому я думаю, що кожен із нас здатен змінювати ситуацію для нас на краще. Просто потрібно над цим працювати, і тоді зустрічі жодні там, які можуть бути, чи які плануються у Шольца, у Трампа, чи у будь-кого іншого, просто втрачатимуть сенс, і вони не матимуть такого змісту і підґрунтя. Тож, друзі, бережіть себе. Я вітаю з початком нового тижня. Бажаю сил, витримки, наснаги. Пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і до нових зустрічей у цій студії в бліндажі. І не тільки. Слава Україні!